Наш ліцей завжди особливо святкував День знань. Кращі творчі колективи вітали маленьких першачків та старшокласників-випускників. Проводились різноманітні дійства, а головне, що було професійне свято з батьками, бабусями та дідусями. Цього року в умовах карантинних обмежень не було великих масових заходів, а були святкові уроки, до яких дуже голосно запросив перший останній дзвоник.
Сьогодні перше вересня, і ми вітаємо вас з цим святом. Правда, в Україну завітав нежданий гість коронавірус, і ми в нових умовах святкуємо все, але ми раді нашим учням, батькам, вчителям. Сядемо разом за парти, отримаємо нові знання і будемо займатися улюбленим мистецтвом.
З вітаннями до маленьких школярів завітали персонажі казок, вельмишановний магістр всіх наук та маленький неслухняний міньйон з друзями-учнями третього музичного театрального класу. А на подвір'ї чекали батьки.
Я дуже рада, що моя дитина, мій чоловік і дитина старша, молодша навчаються у цьому прекрасному Таврическому ліцеї мистецтв. Я бажаю їм успіхів, натхнення і всього-всього самого найкращого.
Знаєте, десять років тому я проходила практику у цьому ліцеї, і вже тоді, не маючи ще дитини, вже впевнено, впевнено для себе вирішила, що саме в цьому ліцеї буде навчатися моя дитина. І прийшовши сюди, я дуже-дуже була задоволена, побачивши ці вже рідні для себе стіни, і впевнена, що моїй дитині буде дуже комфортно, затишно і гарно навчатися саме тут.
А на кого ти вчишся у ліцеї?
На хореографиста.
Тобто ти, ти у нас будеш танцювати, так?
Так, мне больше всего нравится на хореографии, потому что я очень сильно люблю танцевать, и еще я хожу на гимнастику. Благодаря моему тренеру Тане я на, пошла на, хорео, на хореографа.
Я хочу стать театралом. И я хочу, чтобы я учился, читать умел и букву учил.
Я хочу снять интервью. И я готовился очень долго, ждал, чтоб я сюда пришел в школу учиться.
А ти ким хочеш стати?
Я хочу стать художником. Я очень рада, что поступила в лицей.
В этот первоосенний теплый день я хочу пожелать нашим первоклассникам здоровья, интерес к знаниям и чтобы этот год был все-таки успешным. Пожелать вам, чтобы вы слушали своих родителей и учителей.
Определяйтесь со своим будущим, и желательно еще с младших классов. Можно, конечно, и поменять свое мнение, не спорю. У вас будет очень много разных интересов в будущем, могут поменяться они.
Но главное, вот просто любите свое дело.
А для учнів одинадцятого класу учителі ліцею провели особливий інтерактивний урок на імпровізацію за напрямками естетичного навчання. Ці ігрові завдання були несподіванкою для дітей, адже їм необхідно було адаптувати своє знання під незвичайні обставини. Вчили їх підлаштовуватись до різних мов сьогодення в самостійному житті.
В первую очередь я хочу всех поздравить с этим праздником, ведь это был последний мой первый звонок. Сейчас я в одиннадцатом классе и хочу поздравить своих одноклассников, чтобы они поступили туда, куда они хотят. Так же само я хочу поздравить учителей, ведь они столько лет были с нами, давали нам эти знания, которые нам пригодятся в дальнейшем. Особенно я хочу поблагодарить Мельник Анжелику Ивановну. Она не только директор нашего лицея, но а также преподаватель по театральным дисциплинам. Потому что благодаря театральному я смог раскрепоститься, я ч- легко чувствую себя на сцене и просто счастлив, что я там был. Так же самое я хочу поблагодарить Викторию Сергеевну, ведь она наш классный руководитель с пятого класса. Она прошла с нами такой длинный путь. Всем спасибо.
Побажаємо всім ліцеїстам ніколи не зупинятися на дорозі знань. Вона дуже цікава.